Всім доброго дня! Сьогодні 31 серпня 2024 року. Перед вами сорт. Продавався як пиріжок, але мені вказували, що це корончатий. Ось так виглядає плюска. В тому році на ньому була сигналка. Також йому пішов п'ятий рік. Такі зав'язі. Прийшов час збирати також на ньому врожай, так як горіхи вже зав'язі почали падати. Вже легко дістається. Тут їх не так багато, тобто може буде як в тому році, може трішки більше. Ось такий горіх. Добре, збираю урожай, потім вімкнусь. Ось такий вийшов результат. Особо показувати нічого, ну, але як є в цьому році. Ось такі зав'язі в нього. Ось порівняно шедевра вийшло. Це відро десь 12 літрів. Літрів 5, можливо, в ньому вийшло. Плюс-мінус, як і в тому році сигнал. Ось такий горіх. А це корончатий. Зараз пробуємо для порівняння зважити. Такий. Зараз однією рукою не дуже зручно. Ось такий горіх. Ну, 3,9 грама. Ну, це сирий горіх. Зелений плюски дістав. Ну, це зав'язь, можливо, крупніші будуть. Ну, не набагато. Ось той, що лежав уже. 3,6. І шедевр. Ну, це суха плюска була. Можливо, і пустуватий. 3,2 грама. Зараз дістанемо. Ось одинарний. Є, звичайно, крупні зав'язі. Такі горіхи крупні. Зараз спробуємо дістати, зважити.
Це сирий горіх з такого розміру. Горіх, звичайно, крупненький, ну але в цьому році сильно підмерзли. Що цей сорт, що той. 5-4 грами сирий горіх. Тобто досить крупний. Добре, дякую, дякую всім за увагу.